Здорове, доглянуте, красиве волосся – це саме те, про що мріє абсолютно кожна дівчина. Недаремно жіноча коса до поясу є символом української красивої дівчини. Як ви вже здогадалися, сьогодні в «Розумній красі» ми будемо спілкуватися саме про довге, доглянуте, красиве волосся. Як же ж його відростити? Адже щоденно ми за ним вдома доглядаємо, але робимо дуже-дуже багато помилок. В ефірі 12 каналу програма «Розумна краса». Я Оксана Коробчук.
І я, Леся Коробчук.
Ми є співзасновниці мережі бутиків Smart Beauty і сьогодні будемо говорити про волосся.
Родзинкою нашого сьогоднішнього ефіру буде саме практична частина миття шкіри голови та волосся, тому запрошую мою модель пані Софію до нас у салон і будемо вам показувати, як же правильно це робити. Софійка? Скажіть, будь ласка, як часто ви миєте свої розкішні коси?
Насправді кожного тижня по-різному. Зазвичай це двічі або тричі на тиждень.
Хочу сказати, друзі, що ми миємо шкіру голови саме по мірі забруднення, і на прикореневій частині відбувається накопичення себуму, поту, пилу, а також стайлінгових засобів. І тому ретельне очищення, гігієна саме шкіри голови – це запорука здоровому і розкішному волоссю. Скажіть, будь ласка, який, на вашу думку, тип шкіри голови?
Мені здається, мабуть, жирний тип, тому що в мене досить часто брудніє голова вже після першого миття, на наступний день голова вже.
Так, саме те, що жирність голови на наступний день і є свідченням тим, що у власниці саме жирний тип шкіри голови. Для цього потрібно не скорочувати час між миттями, а мити саме при потребі.
Наступне питання, яке я би хотіла вам задати, чи очищаєте ви глибоко шкіру голови, а саме проводите пілінг?
Не проводжу.
Так, друзі, ще одною помилкою, якою допускається пані Софія, є те, що вона не проводить активне відлущування і глибоке очищення шкіри голови, адже це перший і надважливий етап. Отже, ми очищаємо шкіру голови глибоко раз чи два рази на тиждень, в залежності від типу шкіри голови. От в пані Софії саме жирний тип шкіри голови, і вона цю процедуру може робити навіть двічі на тиждень. Очищаємо шкіру голови залежно від типу шкіри голови, а доглядаємо по довжині саме від стану волосся. І оскільки ви говорите, що ви досить часто використовуєте для вкладання вашого неслухняного волосся термоприлади, тому обов'язково потрібно наносити на довжину відновлюючі, реконструюючі бальзами чи маски, а також користуватися незмивним доглядом, який буде захищати вас від високих температур, а також впливу негативних чинників навколишнього середовища. Для того, щоб підібрати засоби, якими будемо проводити процедуру очищення, я роблю візуальний аналіз стану шкіри голови та волосся. Дуже важливо подивитися шкіру голови в різних ділянках, тому що зазвичай різні проблеми можуть бути чи по краєвій лінії росту волосся, чи от саме під волосся. Так. Хочу сказати, що у вас прекрасна шкіра голови. Я ще візьму пропальпую, адже наш такий хороший скальп теж впливає на ріст волосся. Для того, щоб наш догляд був повноцінний, проведемо етап глибокого очищення. Я буду застосовувати мій улюблений засіб, це пілінг від бренду Horizon. Це трихологічний фітоесенційний продукт. Він має низьку молекулу, яка буде дуже глибоко проникати в епідерміс і підходить для власників чутливої, подразливої шкіри та шкіри, схильної до різних проблем. У складі комплекс кислот, сечовина, масла, а також цінні рослинні екстракти. Я буду наносити пані Софії по всій площі волосянистій голови і буду залишати на 10 хвилин. Так ми будемо певні, що надлишки себуму і ороговілий шар епідермісу ми ретельно очистили.
Не забуваємо про глибоке очищення шкіри голови, адже глибоке очищення додатково допомагає проводити висококонцентровані речовини в наш епідерміс, стимулювати мікроциркуляцію крові і злущувати верхній роговий шар. Засоби для глибокої очистки шкіри голови можуть бути водянистої консистенції, можуть бути у вигляді ось таких скрабів, як у мене на руці, на основі, наприклад, морської солі. Ви або механічно очищаєте верхній роговий шар, або за допомогою АХ, БХ кислот та ензимів.
Ми нанесли уже пілінг по всій поверхні шкіри голови. Зараз я буду проводити легкий масаж для того, щоб краще засіб подіяв. Скажіть, Софія, які у вас відчуття уже?
Дуже приємно.
Дуже приємні.
Так.
Так, ми спостерігаємо легесеньке почервоніння, гіперемію по краєвій лінії росту волосся. Це є нормально, адже у складі і сечовина, і активні рослинні компоненти, такі як перцева м'ята, які мають ще антисептичну, антибактеріальну дію, а також кислоти. Уже пройшло 10 хвилин. Софія, як ваші відчуття зараз?
Дуже приємно, такий легенький холодочок і легеньке пощіпування, але це приємно.
Супер. Наступний етап догляду ми будемо саме змивати наш пілінг і застосовувати уже шампунь для очищення шкіри голови. Моя рекомендація, що перед миттям голови ваше волосся має бути розчісаним, щоб вам не створювати додатковий дискомфорт, щоб ви не розтягували волосся, щоб не було пошкоджене. Коли ви хочете мити волосся, ви повинні на руку провірити найперше температуру води. Вода має бути комфортно гарячою, не літньою, не теплою, а саме комфортно гарячою. Це індивідуальні відчуття для того, щоб гарно промити залишки себуму на вашій шкірі. Так, будемо намочувати. Ми маємо ретельно змочити шкіру голови, вона має бути мокра, теж не волога, а достатньо мокра для того, щоб гарно промити скальп уже шампунем.
Багато хто з нас дуже любить деколи заміняти повноцінне миття голови сухим шампунем. Так, ми можемо це робити деколи, але кожного разу змінювати звичайний шампунь на сухий заборонено. Адже ж сухий шампунь передбачений як СОС-засіб, тоді, коли ми справді не маємо змоги помити нашу шкіру голови і волосся. Тому ніколи не ігноруйте повноцінне миття, використовуючи сухий шампунь.
Ми ретельно намочили шкіру голови і будемо мити уже Скальп. Друзі, потрібно проводити процедуру очищення шкіри голови, намилюючи двічі. І зараз вам поясню, чому. Оскільки перше спінювання засобу очищає лише полютанти, надлишок стайлінгових засобів, які ви наносили, а також лише трішечки розчиняє себум. Для того, щоб глибоко очистити шкіру і волосяні лунки, фолікулярні лунки потрібно наносити двічі, адже другий раз спінювання ми маємо змогу промити уже шампунем до утворювання пінної шапки. Помилку, яку ви допускаєте, ви наносите шампунь безпосередньо уже на волосся і тоді починаєте спінювати. Так дуже концентрований засіб потрапляє точково на шкіру голови, цим самим негативно впливає на структуру волосся. Для того, щоб правильно очистити, правильно спінити і засіб був робочий, потрібно засіб нанести на руку, на долоню, гарно спінити і тоді уже нанести по поверхні шкіри голови. Після пілінгу я буду наносити глибоко очищаючий шампунь, адже я не знаю, чим користується Софія, для того, щоб ретельно промити. Давайте будемо практично це проводити. Буквально невелику кількість ми наносимо засобу на долоню і починаємо спінювати до утворення піни. Тоді наносимо на волосся і починаємо масажувати. Не волосся, не піднімаємо знизу, а саме промасажовуємо шкіру голови.
Перше правило. Миємо шкіру голови залежно від того, як швидко вона жирниться. Друге правило. Шампунь ми обираємо залежно від типу шкіри голови. Третє правило. Доглядові засоби по довжині вибираємо залежно від того, який стан самого волосся у нас.
Будемо ретельно змивати шампунь. Зазвичай при першому нанесенні піна може не утворюватись така активна, а вже саме при другому нанесенні ми спінюємо шампунь до утворення саме пінної шапки. Це є свідченням тим, що активні пари, які є в засобі, вони захопили себум, утворили такі міцели з себумом і вже очистили шкіру голови та волосся. Також ви засоби для очищення шкіри голови можете змішувати. Для першого нанесення ви можете використовувати один шампунь, для другого нанесення другий шампунь, або ж ви можете їх поєднувати і змішувати, робити такі коктейлі для кращого ефекту. Ну, вже друге намилення.
Тут же ми дуже ретельно промиваємо шкіру голови і волосся. І після того будемо наносити не активний догляд, це можуть бути кондиціонери, можуть бути маски. І ці засоби ми обираємо уже від стану довжини волосся.
Ми рекомендуємо мити волосся двічі і обов'язково в арсеналі мати два види шампунів. Один шампунь ви будете використовувати один-два рази в тиждень для першого миття. Це глибоко очищаючий шампунь, який дуже добре змиває усі стайлінгові засоби і завершує усі хімічні процеси на шкірі вашої голови. Та інший шампунь уже для потреб шкіри голови. Він може бути балансуючий, може бути професійний для проблем з шкірою голови, таких як себорея, лущення. І також може бути засіб, який використовується в процедурах уже при проблемах з випадінням волосся.
Для того, щоб ретельно промити шкіру голови, ми можемо використовувати подушки наших пальців або таку силіконову щітку. Ми очистили шампунем другий раз. Я легенько віджала пасма від додаткової води. І оскільки Софія сказала мені, що в неї є проблема, що волосся досить спутується, то для того, щоб воно було легке уже у завершанні догляду, я рекомендую нанести глибоко відновлюючу живильну маску. Сьогодні ми поговорили про активне очищення шкіри голови, про правильність миття, а в наступному ефірі розберемо, як же правильно доглядати саме за довжиною. Якщо у вас виникають запитання, ви завжди можете звернутися до мене особисто чи на нашу сторінку офіційну Smart Beauty у Direct, і ми дамо вичерпну відповідь на всі ваші запити. Також чекаємо вас у наших офлайн-локаціях, яких є аж 5 у місті Луцьку.